Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, 12 глава, з 30 по 37 вірш. Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хтось скаже слово проти Сина чоловічого, йому проститься. Коли ж хтось скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні в цьому світі, ні на тому. Виплекайте дерево добре, то й плід його добрий, а посадіть дерево погане, то й плід його поганий. Бо дерево пізнається з плоду. Гадюче поріддя, як можете ви говорити слова добрі, злі бувши? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха з лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня за нього. Бо за словами твоїми будеш виправданий, і за словами твоїми будеш засуджений. Плекання доброго дерева – це насправді плекання серця. Ісус порівнює його до скарбу, доброго чи лихого. Каже, що добра людина з доброго скарбу лихе добро виносить, лиха з лихого скарбу лихе виносить. Так само, як скарб – це щось таке цінне, що було б у певному часі покладено в надійному місці, так і людське серце наповнюється тим, що ми вирішуємо в ньому зберігати. Христос вказує на нашу відповідальність за те, як живемо своїм життям, а це напряму залежить від серця, чим сповнене наше серце. Можемо просити Христа зцілити і збагатити наші серця Його любов'ю.
Бо там, де є скарб, там наше серце. А який є у нас скарб? Чи для нас Ісус Христос став скарбом, дорогоцінне, найцінніше те, що ми маємо? Чи, можливо, ми впали в якусь залежність і там наше серце знаходиться? Господи, я хочу Тебе сьогодні попросити, щоб Ти моє серце чисте створив мені, Господи, і наповнив його Твоїми ласками та добром, щоб своїм життям я збирала і плекала християнські чесноти на Твою Божу славу. Амінь.